Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Ми будемо молитися за церкву. Разом з тим за себе, бо ми знаходимося в церкві Господа Ісуса Христа. Церква, яка є на землі, вона створена Господом. І на протязі ось цих століть вона переносила різні випробовування, різні трудності. Історія церкви, коли ми читаємо, вона не завжди була такою переможною, такою е, ходою, знаєте, славною. Це для людей, коли люди дивляться на це все. І особливо тоді, коли е, люди думали, що це безславна хода церкви, саме тоді була перед Господом славна хода церкви. Проходячи через труднощі і випробовування, церква могла йти із е, перемогою, перемагаючи темряву, зло, гріх, диявола. Проти церкви завжди будуть, завжди буде неприязнь в цьому світі. Навіть тоді, коли церква буде багато робити добра. Навіть тоді, коли церква буде, знаєте, десь в таких моментах, що ну, досить, досить поруч стояти з тими людьми, які потребували, буде кормити, буде, знаєте, багато деяких ще речей робити, але світ ніколи не буде признавати її своєю. Він захоче признати її своєю тільки тоді, коли вона буде така, як світ. Але коли церква буде така, як Христос, світ завжди буде проти неї. Христос кормив, Христос ісцеляв, Христос, знаєте, багато чудес робив. І прийшов час, коли ці люди, які були там і ходили за Христом, переважна більшість із них кричали: «Розпни його». Але не дивлячись на це, Господь Ісус Христос чинив волю свого Отця, Він знав, що так має бути, і Він, не дивлячись на це все, Він робив те, що Він мав зробити. Церква на землі, вона має зробити все те, що має зробити на землі. Для чого її Господь створив. І Він так сказав в Євангелії від Матвія, ми читаємо в шістнадцятому розділі вісімнадцятий вірш. «Я кажу тобі, ти, Петро, і на цій скелі я збудую церкву мою, і сила, сили пекельні не подужають її. Я кажу тобі, ти, що ти скеля, і на цій скелі побудую я церкву свою, і сили адові не подужають її».
Назвавши Петра скелею, я так думаю, що коли ми дивимося на гори, або особливо на такі скалисті гори, ми думаємо, ну як от ці гори можуть трястися чи хитатися, чи хтось може їх зрушити. Але навіть Петро, той камінь, він, знаєте, був потряс... він, його потрясло в цьому світі від різних таких випробовувань, які він мав. Але церква, яка створена самим Господом, і наріжним каменем, який є Ісус Христос, через всі віки, які були, для неї і випробування, вона пройшла і вона є. Слава нашому Богу! Церква є. І ти знаходишся в церкві сьогодні Господа Ісуса Христа. Бог її створив. Бог створив її для того, щоб вона могла виконати волю Отця, волю Божу. Вона могла представляти якраз Царство Боже на землі. Вона могла б бути світильником, вона могла бути сіллю для цього світу. І це не просто робити. Ми так говоримо, що не просто робити, тому що ми не говоримо про абстрактне щось, про церкву, якесь загальне, всесвітнє. Ми говоримо про особисто про себе. Коли ми говоримо про церкву, що не є просто, бо ми живемо в теперішній час. І тепер, зараз церкві це не просто переживати ці моменти. Ми живемо в країні, де маємо особис-, особливі переживання, де маємо труднощі, де маємо війну, де маємо різні проблеми, які стикаються з лю-, в людей, де маємо закони, які приймаються, і вони проти, знаєте, навіть християнської такої моралі. Ми це все маємо, і ми маємо це переживати, і ми думаємо про це. Воно торкається нас. Як я маю поводити себе в таких обставинах? Це в інших країнах по-іншому, знаєте, люди переживають. По-різному люди переживають, і церква помісна в тих країнах, де зараз, можливо, гонення і переслідування, особливо де мусульманські країни, там християн переслідують. Інші, знаєте, є обставини, не тільки в нас є війна, є в інших країнах війна, і люди переживають ці моменти, і церква живе в цей час і в цей період. Ми знаємо, як проповідувалося Євангелія. На Україні починалося проповідувати Євангелія, коли біднота, коли, коли невизначеність така, знаєте, політична, але в цей час місіонери, проповідники, вони йшли і проголошували про те, що Царство Боже наблизилось. Люди каялися і люди наверталися до Господа. Господь створив церкву. І в різні періоди часу церква мала в різні випробовування, але вона не зменшувалася, вона зростала, вона ширилася по землі. І буде проповідано Євангелія, Царство Божого, свідоцтво всім народам. І ось тоді прийде кінець. Проповідь Євангелія сьогодні лунає через церкву Господа Ісуса Христа. І це основне назначення для церкви. Це основне заняття для віруючих людей. Не тільки спастися, аби собі спастися, аби я був спасений. Але сьогодні є назначення церкви, щоб проголошувати спасіння, яке Господь назначив для всіх людей. В Дії святих апостолів ми читаємо в другому розділі сорок сьомий вірш, написано так: а Господь додавав, це друга частина вірша, а Господь додавав до церкви спасених щодня. Ви хотіли пережити такий момент, коли церква жила звичайним життям, коли, коли вони перебували в молитвах, вивченні Божого Слова, коли вони прославляли Господа, вони мали ласку у всіх людей, і ось там написано, і Господь додавав спасених до церкви кожного дня. Ви можете собі уявити цей період часу церкві, коли кожного дня хтось приходив і каявся, хтось приходив і каявся. Ви хотіли пережити таке, брати і сестри? Правда? От якби так сказали, слухайте, ну, люди йдуть до церкви, кожного дня до церкви йдуть. Ви сказали, слухайте, ну давайте вже не йдіть, нас мало місця. Так казали б чи ні? Я, я думаю, що ні. Я думаю, що ні. І цей момент, він, це дуже такий захоплюючий момент, коли люди шукали Бога, в них була спрага по Бозі. Знаєте, коли, коли люди відчували присутність Божу, присутність Божу в церкві, присутність діла Божі в церкві серед Божого народу, вони бачили це. І там, знаєте, так сильно переконувати не потрібно було, бо це торкалося людей, і Бог прилагав спасаємих до церкви. Люди робили свою роботу, як віруючі люди, які пізнали Бога, любили Бога, свою роботу робили, а Господь свою роботу робив з тими людьми. Він змінював їхні серця. Сьогодні змінити людину так непросто, коли вона ходить до церкви. Так непросто змінити людину. Змінитися людині самій так непросто. Але сильний Бог, слава нашому Господу, Він може міняти людину. Він змінює людей.
Він змінює і нас. Він змінює нас. Він працює над нами, як над церквою Його. І Господь поставив в церкві різні служителів, дарування дав церкву. І в двадцятому розділі ми читаємо двадцять восьмий вірш. Тому пильнуйте себе і всю отару, в якій вас Дух Святий настановив єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку Він придбав кров'ю своєю. Церква – це власність Господа Ісуса Христа. Вона придбана дорогою ціною крові Його. Він заплатив ціну, і Він дав можливість бути доморядниками тим людям, які поставлені на служіння в церкві, для того, щоб вони могли пильнувати себе і всю отару. А ми живемо в такий час, і це сказано. В той час, коли апостол Павло, він попереджував служителів Єфеської церкви, пасторів, єпископів про те, що, каже, будуть люди, які не будуть, знаєте, шкодувати церкві, які не будуть дивитися за церквою, які не будуть жаліти церкву або членів церкви. Вони будуть шукати своєї користі. І вони будуть все робити для того, щоб це досягати. А вони не будуть дивитися на людей, які потребують помочі і допомоги. І ось якраз апостол Павло, він говорить про те, що церква буде переживати ці моменти, і духовне потрясіння можуть відбуватися в церкві, коли будуть і лжепророки, лжевчителі, буде багато різних єресій. Знаєте, коли, коли <clears throat> церкву захо-, церква Господа Ісуса Христа, вона буде стояти перед вибором, бути в істині, бути в Бозі, чи десь ближче стати до світу. Цей вибір завжди. Він буде, знаєте, десь турбувати людей. Але апостол Павло, він звертався до служителів, щоб вони могли пильнувати. В першу чергу себе. А як ти служителя пильнують про себе, то вони можуть і попильнувати і про церкву, про інших, тих, які знаходяться в церкві. І тому ми будемо молитися. Ми будемо молитися за служителів церкви, ми будемо молитися за тих, хто проповідує Боже Слово, щоб Боже Слово, воно було в помазанні, в дух, в силі Духа Святого, щоб Боже Слово торкалося б людей, щоб люди могли б відчувати, що це Господь до їхнього серця говорить. Це не просто людина говорить, це Господь через цю людину говорить. Це Слово потрібно для мене, для мого життя, для мого духовного зросту. Це Дух Святий, Він докоряє мене, Він наставляє мене, Він підбадьорює мене, Він майбутнє відкриває мені. Це Дух Святий. І це так важливо сьогодні чути в церкві Господа Ісуса Христа. Ми будемо молитися про це до нашого Господа.
Коли ми читаємо відкритті Івана Богослова, в другому розділі Господь звертається до церкви, ангелу церкви в Єфесі. Напиши, це говорить той, хто держить сім зір у правиці своїй, який ходить посеред семи світильників золотих. Знаю діла твої, і працю твою, і терпеливість твою, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, що звуть себе апостолами, та ними не є, знайшов їх облудними, і терпів ти, і маєш терпеливість, і задля імені мого трудився ти, і не знеміг. І коли читаєш ці слова, коли пишеться не тільки до Єфеської церкви, до семи церков, ми говоримо про те, що бачимо, як зразу зазначається, що для Єфеської церкви говорить, що напиши, я є той, хто держить сім зір, що ходить серед семи світильників, тобто Господь серед нас. Слава нашому Господу! Господь серед церкви своєї. Він не залишив церкву, Він є присутній Духом Святим. І це так важливо знати, відчувати. Навіть тоді, коли ми не тільки в домі молитви знаходимося, ми, можливо, десь вдома, десь, можливо, в дорозі, можливо, наодинці, коли нас ніхто не бачить. І ми довший час уже знаходимося ось так. Ми маємо розуміти, ми в руках сильного Бога. Ми належимо до Його тіла, а тіло Його – то є церква Господа Ісуса Христа. І Він так полюбив церкву, що віддав себе за неї. В Післанні до Єфесян ми читаємо, як апостол Павло казав, і порівняв, що як Христос так полюбив, що віддав себе за неї, так чоловіки люблять своїх жінок. І церква впокоряється всьому Божому Слову. Вона виконує всю волю Божу. Чому? Тому він так порівняв, як церква кориться Христу, так жінки своїм чоловікам. Це порівняння, яке взято із відносин церкви до Христа і Христа до церкви. Я хотів би молитися про церкву. Сьогодні є так багато викликів для християн, для членів церкви, для тих, хто пізнав Христа. Так багато викликів дає цей час, і нас питань більше, ніж відповідей. Нас бувають більше тупиків, чим широкі дороги.
бувають в наш час, але Господь ніколи не запізнюється. Навіть якщо Він посилає такі випробування в нашому житті, то серед того всього випробування Він більше сили не дає. Не дає. Я хотілося б знати на завтра план Божий. Я хотілося б хоча б і на півроку. І коли є такі пророцтва, коли конкретно вказується дата, число, або завтра, що має відбутися, мені включили одне пророцтво, я послухав і кажу до своєї дружини, оцього пророка можна випробувати, чи він істинний. Чому? Тому що він сказав конкретну дату. Давай почекаємо. І ви знаєте, прийшло те число, та дата, і нічого того всього не відбулося. А було сказано, і розлетілося через інтернет скрізь, де можна, де не можна, порозсилали. Потім я до своєї дружини кажу, найдіть того чоловіка. Йому треба покаятися, щоб спастись. Найдіть. Як важливо довіряти Богу. Церква має довіряти Богу. Ми, як віруючі люди, я як особисто, як християнин, маю довіряти Господу. І про це хотів би молитися. За себе хотів би молитися. Молитися за церкву, молитися за служителів. Взагалі, та, яка на кар'єрній. Але в нас є церква в Україні, правда? Євангельська церква в Україні є. Є по різних місцях, де ми знаємо, що є гонення, є переслідування, є там, де немає що їсти, немає що одягнутися, є місця, де дійсно ненавидять за те, що ти християнин. І порівнюю з їхніми переживаннями, наші переживання, які маємо, вони стають зовсім невеликими, але вони є. І в кожного із нас є такі битові переживання, особисті переживання, з якими нам потрібно справитися. І нам потрібна сила Божа. Нам потрібно зодягнутися у всю зброю Божу. Усю зброю Божу потрібно одягнутися. Нам потрібно пильнувати. Нам потрібно довіряти Господу. Я хотів би про це молитися, брати і сестри, про церкву Господа Ісуса Христа. Помолимося. Амінь.